Пане Андрію, слава Україні! Радий бачити вас.
Героям слава, вітаю вас.
Дякую, що ви з нами. Ну що ж, давайте почнемо з ударів по тимчасово окупованому Криму. Ми завдали ударів. Росія, між тим, підтвердила ліквідацію 23 своїх військових під час учорашнього українського удару. Серед них є високопоставлені офіцери і спецназ. Такою інформацією поділився російський Z-канал «Кремлівська табакерка», посилаючись на джерела в Генеральному штабі та Міністерстві оборони Російської Федерації. Він запевняє, що учора ЗСУ вдарили по військових цілях в Криму 10 ракетами, з яких 3 було перехоплено. Вибачте, з яких 3 не вдалося перехопити. Окрім цього, ще самісінько рання була тривога в тимчасово окупованому Криму. Російські канали відзвітували про нібито знищення ракет «Нептун». Давайте будемо розбиратися тепер з цим. Що означає мінус 23 офіцери?
Ну, це доволі непоганий, скажімо так, для нас урожай. Нанесений він, причому був в рамках планової роботи. І сьогодні вже є інформація, зокрема від речника повітряних сил полковника Ігната, про те, що також були нібито нанесені удари по тимчасово окупованому Криму. Ну, казати, що це була там 100% ракета «Нептун», ми поки що не будемо. Можливо, це була і ракета Storm Shadow, скоріш за все, що ми отримали нещодавно, скажімо, свіжу партію ракет Storm Shadow Scalp G, і активно одразу ж їх почали використовувати по цілям, які план, на які було намічено, я так розумію, які були розвідані раніше, а зараз ми по ним активно відпрацьовуємо.
Скажіть, будь ласка, от коли ми говоримо про удари по Криму і про те, що нам вдається там досягти, от до яких цілей ми прагнемо і що нам вдається вже зробити, вдалося, вірніше, зробити?
Ну, остання ціль, яка була, от, як нібито підтверджена, що це був так званий зведений командний пункт, тобто це таке умовне загальне командування, в яке входять офіцери найвищого рангу, тобто це там іде генералітет такого рівня, і це пункти, які здійснюють, перш за все, координацію між авіацією, між військово-морськими силами, між сухопутними силами і логістикою, яка здійснюється на тимчасово окупований півострів.
Да.
Тобто це як і командний пункт, сама доволі, скажімо так, складна з точки зору внутрішньої інфраструктури, скажімо, приміщення або будівля. Це, ну, як, чи як правило, це, до речі, є підземними бункерами. І то, що нам вдалося його досягти, отут я більш схиляюсь до того, що це все ж таки була якраз ракета Storm Shadow або Scalp G, тому що тандемна бойова частина в ній якраз дозволяє пробивати от такі значні оборонні укріплення, бетонні перегородки і досягати відповідно внутрішніх бункерів.
І як результат було знищено, тобто і інфраструктурний об'єкт, і було завдано там, ну, знищено, і плюс ми ж не знаємо там скільки травм. Тут навіть поки що ходить така от новина, яку б нам всім дуже хотілося, щоб підтвердити щодо генерала Герасимова, але давайте стримати.
Да.
Дивіться, якщо так трапиться, це, звичайно, буде дуже добре. Але одразу ж знижу такий градус оптимізму з точки зору ситуації безпосередньо на полі бою, повірте, це якогось такого миттєвого ефекту, на жаль, для нас мати не буде. Але загалом це ще одна маленька перемога, з яких і складаються потім великі. В принципі, по Криму на сьогоднішній день ми можемо досягати майже всіх законних військових цілей.
Так, дійсно.
Причому вчора, знову ж таки, що було цікаво, що спочатку було завдано знову удару по Євпаторії, де знаходиться станція, радіолокаційна станція системи ППО, яка контролює от якраз, скажімо, західний кордон Криму, північно-західний, південно-західну от частину Криму з точки зору виявлення цілей, які потім передаються на зенітно-ракетні комплекси, які мають прикривати. І от, знаєте, знову ми, як і в ситуації наприкінці літа, початку вересня, спочатку, що називається, вибили двері, а потім і зайшли, в принципі, робити нашу бойову роботу ракетами вже на тимчасово окупованому Криму. Як показує практика, ну, ми дістаємо не лише по там західній, південно-західній частині Криму, ми дістаємо і вглиб самого півострову, ми дістаємо, в принципі, ну, до будь-якої точки на даний момент. І враховуючи те, що ми регулярно наносимо втрат як військово-морському флоту, причому втрат безповоротних, тому що великі десантні кораблі росіяни більше будувати не можуть. Це ще радянський проект, який будувався на верфі. Таких кораблів, в принципі, немає побудови. Та й загалом, в чому полягає велика проблематика для росіян втрат в Чорноморського флоту. А на даний момент вони вже втратили загалом, ну, від загальної кількості 25%, з яких один – це флагман, плюс три великих десантних кораблі Чорноморського флоту. Ці втрати є абсолютно невідновлювальні, тому що Босфор закритий для проходу для військових кораблів Російської Федерації, причому як для проходу, як входу в Чорне море, так і виходу з Чорного моря. А відповідно цей флот, ну, він поповнюватися жодним чином не може. Тому завдання будь-яких втрат – це дуже добре. Ну і завдання ударів по командним пунктам також, наприклад, тому що ми можемо побачити, наскільки в порівнянні з минулим роком знизилась інтенсивність обстрілу з Чорного моря ракетами типу «Калібр» крилатими ракетами. Це просто не в порівнянні. Це от дійсно, тут можна казати, що дійсно в рази менше. І в цьому завдячує не лише наші морські дрони, це все сукупна, скажімо, історія, це нанесення ударів по доках військових, саме військових кораблів, які становляться непридатними для того, щоб там до подальшому здійснювати на території тимчасово окупованого Криму експлуатацію та обслуговування або поточний ремонт військових кораблів. Це велика проблема. Нанесення ударів по їх командним пунктах, відповідно, все одно в результаті будемо мати певну дискоординацію. Плюс морські дрони, які не дозволяють виходити, скажімо так, спокійно, як мінімум, себе безпечно відчуваючи на пускові рубежі для кораблів, які носіями ракет «Калібр». Оце в сукупності ми маємо як результат отримання, ну, такої, ще не тотальної, але поступового отримання, ну, як мінімум, не те, щоб отримання переваги, але як мінімум знищення російського флоту в акваторії Чорного моря, що для нас, звичайно, є позитивним.
Пане Андрію, сьогодні видання The Telegraph, британське видання, виходить з тривожною новиною, на перший погляд тривожною, чому я поясню. Пишуть журналісти про те, що, значить, про новий наступ Російської Федерації. От за їхніми даними, Росія може піти в велику атаку під Харковом 15 січня. Звичайно, заголовки там, особливо в українських медіа, все, 15 січня Росія готує атаку на Харків і так далі, тому подібне. І з чим вони це пов'язують? Вони це пов'язують з тим, що почастішили удари по обласному центру. Тому я хотів би, і, звичайно, уповноважені українські військові кажуть, речники кажуть про те, що ну в цьому немає новини, звичайно, у них є такі плани. Але чи вдасться їм це зробити, ну, тут вже вибачте. То скажіть нам, будь ласка, чи...
Ну, загалом, новий наступ на Харків варто оцінювати так же, як і новий наступ на Київ. Тобто не більш ніж і новий вкид через західну пресу, від цього ніхто не відмовлявся. Ми прекрасно розуміємо наш весь північний, північно-східний кордон. Він, та якби там наші військові, знаєте, не просто стояли на місці, вони його укріплювали. Повторення сценаріїв 24 лютого 2022 року, ну, на даний момент дуже важко собі уявити, що їх можна допустити. А удари по Харкову, які відбуваються, вони ж відбуваються, в принципі, в рамках і загалом масованих ракетних обстрілів України, до яких готувалися росіяни. Просто що зараз, ну, знову ж таки, по Харкову б'ють дещо більш специфічною номенклатурою озброєння. От останні рази били, ну, як завжди, ракетами С-300, також нанесли ударами ракетами Х-22, але там питання, я так розумію, що вони Х-22 запускали з мінімально допустимої пускового рубежа, тому що чим більша дальність, там буквально кожні 50 кілометрів, тим дуже знижується колове ймовірне відхилення ракети Х-22 або ракети Х-32. І тобто запустити її з наших північно-східних рубежів, як вони це раніше намагалися робити там по Вінниці, по Кропивницькому. Тобто, чим далі ця ракета летить, тим значно знижується її точність. А по Харкову можна запустити з доволі близької там відстані, наприклад, з відстані в 200-250 кілометрів, паде, точніше, удари, точніше, нанесення до, ну, і наносить доволі серйозні ушкодження. Тому удари зараз по Харкову, так, вони, можливо, дещо, ну, відбуваються іноді не одночасно, прямо з ударами, наприклад, там, по Києву або по іншим частинам України, але, знову ж таки, це питання до просто географічного розміщення міста Харків, що легше підтягнути пускові установки, відстрілятися. Але загалом нинішні обстріли Харкова, вони здійснюються росіянами в рамках оцієї масованої, нової масованої ракетної атаки.
До речі, до слова, просто скажу що ремарку, що в Харківській обласній військовій адміністрації щойно буквально спростували інформацію The Telegraph про наступ Росії на область 15 січня. Тому, друзі, ви можете переконатися в компетентності наших спікерів, які от, власне, пояснили, що не на пальцях навіть до появи такої інформації, що це зараз неможливо.
Ну, тут є ще одна, скажімо так, є ще один, скажімо так, не те, що тут є певна як інформаційний тиск на Україну, тому що не дивно, все одно зараз ідуть доволі жорсткі бої по всій лінії фронту, але там такої інтенсивності на певних ключових ділянках, ну, вона дещо знизилась. Вона знизилась виключно з тим, що там, враховуючи певні, ну, от реально новорічні свята, у росіян виникнув певний, ну, скажімо так, часовий лаг з постачанням свіжої живої сили і техніки на всю лінію розмежування, яку вони там, от можна очікувати те, що якраз там, ну, після 10 навіть січня, що, наприклад, там можуть знову підвищитись інтенсивність там боїв, наприклад, під Авдіївкою, під Бахмутом, Куп'янсько-Лиманський напрямок. Будуть нові дуже активні, дуже жорсткі спроби витиснути нас з нашого плацдарму в районі Роботино на Таврійському напрямку. Але, знову ж таки, це зараз пов'язано з тим, що ресурс росіяни зараз витрачають дуже активно, його потрібно елементарно грузити, постачати. Розуміємо, Росія, свята, от цей часовий лаг він нас виніс. Тобто, якщо раніше вони такі активні постачання здійснювали з інтервалом там 7, от дуже гарно було видно по Авдіївці, в 7-10 днів, це і жива сила, і техніка, тому що відбувалися такі певні, ну, якби сплески навіть в їх активності, то зараз у нас виникли просто от умовний лаг, там, ну, це тепер там буде в замість 10-7 буде десь приблизно 15-17 днів. І от така, скажімо, росіяни дуже активно продовжують на цьому акцентувати увагу, зараз працюють на інформаційному фронті. При цьому вони працюють з західною пресою не в контексті такого, знаєте, дуже відірваного від реальності бездумного вкиду, як вони роблять це на внутрішній ринок, де, ну, people з'їсть все. А тут вони працюють більш витончено, тобто вони беруть певні реальний фактаж, з яким вони працювали, як докази, його під гарною обгорткою дають західній пресі, яка вважає, що це дійсно там якийсь гарний ефективний інсайт, але при цьому вони продовжують переслідувати свою оцю, ну, інформаційну політику. От уже, розбачите, навіть акценти тим не менш зміщуються. Уже не новий рік і новий наступ на Київ, так? Ми змістимось, ми от Харків, бо будуть обстріли і бо має підійти свіжі резерви. І от враховуючи такі, скажімо так, що підтверджується з обстрілами Харкова, повіримо про свіжі резерви і з'являється, ну я так уже детально просто поясню, звідки з'являється така інформація, і дуже важливо до неї бути надзвичайно критичним.
Спасибі вам величезне за таку оцінку і за розбір. Так, пане Андрію, хотілося б з вами ще обговорити відповідні повідомлення від Київської міської військової адміністрації про те, що, де й від синоптиків, тому що невдовзі буде величезний мінус, величезний холод. І якраз місцева влада, київська принаймні, заявляє про те, що росіяни в цей час можуть готувати удари по енергетичній інфраструктурі. Не тільки місцева влада київська про це говорить, не київська громада, інші в тому числі, і зрозуміло, що це стосується не тільки Києва, але й інших міст. Вчора Білий дім повідомив, що росіяни 2 січня використали ракети з Північної Кореї. Я перевірив цю інформацію від наших уповноважених осіб, вони поки що не можуть це підтвердити, але менше з тим, якщо це і так, чи дійсно варто очікувати на великий масований обстріл у той час, коли в Україну прийдуть шалені морози?
Ну, було здійснено обстріл Запоріжжя. Уже є від, ну, на мою думку, доволі авторитетного джерела Defense Express інформація про те, що це була модифікація балістичної ракети КН-23. Це, ну, відносно нова корейська ракета 2018 року. Фактично є, скажімо так, знаєте, зворотньою інженерною копією, тобто, ну, просто взяли і зробили свій такий дуже-дуже схожий аналог, як багато там після Другої світової війни робив Радянський Союз на американську техніку.
ракети «Іскандер-М». Тобто це балістична ракета, яка навіть зовнішньо схожа на ракету «Іскандер-М», була презентована на військовому параді в Пхеньяні у 2018 році. Вже знаходять її уламки, в неї є, ну, в неї там ще внутрішня назва Хвасонг-11, і має 5 модифікацій, встановити там абсолютно повний точний тип модифікації на даний момент неможливо. Як зазначають, ну, з сторони там американських даних розвідки, що нібито вона є дещо навіть за масогабаритними якостями більшою і важчою, просто як Іскандер-М, трохи збільшений в своїх пропорціях, але при цьому може летіти дещо далі, відповідно нести там боєзаряд важчий там до 700 кілограмів і нібито летіти до не 450-500, а до 690 кілометрів. Оце попередні дані, які є, ну, з таких, в принципі, авторитетних джерел. Питання щодо масованості, ну, по-перше, це говорить нам про те, що, на мою думку, що ну не так вже все і дуже добре, як нам розповідали про російські ВПК в контексті випуску ракет. І оцими обстрілами ця ракета, вона здатна, по суті, в номенклатурі озброєння росіян замінити «Іскандер-М» і Р-300, Р-400, які вони також використовують фактично як балістичні ракети. При цьому нанести удар, ну, де більше вглиб нашої території. Звичайно, це небезпечно для нас в контексті того, що, ну, в Росію здійснюється вже постачання балістики з третіх країн. Звичайно, це небезпечно в тому плані, що, ну, це північно-корейська ракета, знаєте, про них, ну, насправді навіть там з джерел американської розвідки, насправді там її характеристик відомо доволі мало. Погано, що, ну, має, якщо правда, там таку доволі суттєву дальність роботи і казати, що, ну, і відповідно ми не маємо, на жаль, поки що достатньої кількості систем Петріот, щоб там як мінімум всі обласні центри прикрити, і там хоча б там північно-східний, південний напрямок, хотілося б дуже і потрібно зараз дуже більше. Сподіваюся, що наші партнери якраз от на надання, точніше передання балістики Північної Кореї відреагують наданням нам додаткових систем Петріот, які от будуть дуже, дуже необхідні. При цьому зрозуміло, що все ж таки є проблеми в російського ВПК, і при цьому також зрозуміло, що ну, я не думаю, що Північна Корея все ж таки ракети, яка, ну, була презентована, тобто, відповідно, там стала на озброєння лише в 2018 році, що при там навіть можливості їх масштабування як будь-якої автократії військово-промислового комплексу, в них їх буде в доволі таки великій кількості для того, щоб нам їх, ну, для того, щоб їх росіянам надати. Але, знову ж таки, це новий вид загрози, і для мене тут просто, знаєте, паралелі з ракетою ATACMS, яку ми там скільки півтора роки просили і там випросили лише, вибачте, 20 чи 25 ракет. А ми просто вже за результатами, знаєте, от вже постфактум дізнаємося про те, що Росія має ще розширює свої можливості і запаси за рахунок, в тому числі, можливостей ВПК Північної Кореї.
Пане Андрію, вкрай чутлива тема, тому що мене роздратувала відверто заява від спікера Пентагону Патріка Райдера, який сказав про те, що українські пілоти в Сполучених Штатах, які нині проходять підготовку на винищувачах F-16, завершать навчання до кінця 2024 року. За його словами, навчання може тривати від 5 до 8 місяців. Мене відверто дратують заяви американців. Я не знаю, як ще про це можна сказати, тому що це дуже класно, коли вони кажуть, що Україна вийде з війни незалежною, значить, і вільною. Це прекрасно, коли вони кажуть, що Путін не зможе досягти своєї мети в Україні. Це все дуже добре. Але окрім цього, вони ще кажуть, що США будуть допомагати Україні, але не на рівні двох минулих років. Тепер з'являється інформація, що наші пілоти, які там проходять тренування, до 2024 року, до кінця цього року, лише завершать навчання. У мене питання, вони хочуть перемогти чи ні? Чи вони хочуть просто бути в багнюці після стількох, до речі, прикладів, які ми це спостерігали в різних країнах, як вони виходять там В'єтнам, наприклад, да?
Ну,
Або скільки вони там бабла вбухали в той самий Афганістан.
В'єтнам – це дуже довга історія. Я думаю, що найпоказовішим прикладом для американської армії був вихід з Афганістану. От вихід з Афганістану – це була абсолютно відверта поразка, причому з витраченими непорівнянні на даний момент ресурсами на допомогу Україні, навіть дуже масштабними за ці 2 роки, якщо порівняти з тим, що витратили для того, щоб за результатами їхньої військової експансії все одно переміг Талібан.
Афганістан, да.
Тобто 20 років абсолютно незрозуміло чого. Ну, така зараз світова політика і політика Сполучених Штатів Америки після, ну, двох умовної поразці в Іраку і, я вважаю, повної поразці в Афганістані. Але знову ж таки, перше, ці фрази я дещо, ну, скажімо, витягнутими з контексту, поясню чому. Тому що, по-перше, навчання пілотів українських на F-16, воно проходить не лише в Сполучених Штатах Америки, воно проходить і в Данії, в Нідерландах, в Великій Британії, в Канаді. І в нас пілоти за різним ступенем, першу, скажімо так, базової готовності, відповідно, для них була розроблена програма для проходження в різних країнах. І в нас є вже навіть пілоти, які починають повертатися з перших партій, які завершують уже навчання і будуть повертатися в Україну. Я так розумію, якщо це пілот, який там має, скажімо, менший досвід, тобто це там, наприклад, нещодавній випускник нашого університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, і який там має доволі невеликий бойовий досвід і бойовий наліт, і його, ну, фактично Починають там навчати, ну якби, ну більш-менш, ну не з нуля, але з більшого базису, то йому, можливо, знадобиться. І якщо це саме ті пілоти, які є в США, то дійсно їм може знадобитися більше часу. Але це не значить, що в нас поки не до завершення 24-го року не прийдуть літаки із готовими пілотами. У нас вже є майже готові пілоти, і літаки Нідерланди активно готують нам до передачі. Тому не будемо підв'язуватись. Ну, це те, що стосується теми F-16. А що стосується теми підтримки України, тут знову ж таки, як я вам кажу, і, на жаль, особливо там наші, ну, скажімо, там навіть не засоби інформації, багато хто з, знаєте, телеграм-каналів заради великого клікбейту, вони роблять переклад не зовсім, знову ж, не то, що не зовсім, а взагалі не точно. Сполучені Штати Америки що сказали?
Це правда. І дуже часто.
Так, що сказали, а на фоні ще активної роботи російської ПСО і певної от такої слабини української ментальності щодо всесвітньої зради, ми отримуємо як результат от таку, скажімо так, такий каскад новин. Про що сказали Сполучені Штати і там радник з нацбезпеки Джек Кірбі про те, що Сполучені Штати переглядають, скажімо так, вектор допомоги. Сполучені Штати не кажуть, що ми не готові, точніше, ми не хочемо, скажімо, ми не готові надавати такий обсяг військової допомоги, тому що ми хочемо допомогти Україні розбудувати свій ВПК таким чином, щоб Україна могла забезпечувати себе сама. Тобто, я думаю, що все ж таки, якщо в матеріальному вираженні, то ресурсів на Україну, в грошовому вираженні, буде направлено ще більше. Просто з цих ресурсів значна частина, розуміючи те, що, на жаль, ну, перемогу завтра отримати неможливо. Потрібно підготуватися до того, що це може затягнутися. Може затягнутися і на рік, і на два. І ми маємо якомога менше залежати від внутрішньополітичних процесів. Це з чим зіштовхнулася адміністрація президента США, що їхня політика через внутрішньополітичні процеси в США, через те, що, ну, це, скажімо так, нормальна демократія, в ній також є проблеми, і проблеми будь-якої демократії не дарма показує війна. Причому людство в історії, це зрозуміло, ще 2300 років тому, коли в давній Римській імперії на час проведення війни обиралася людина, як консул, якому надавались диктаторські повноваження для того, щоб вести війну. Коли війна закінчилася, він складав з себе повноваження консула і, відповідно, ставав, і поверталася демократія. Останній, правда, консул не склав, його звали Гай Юлій Цезар, і так Рим перейшов до автократії.
Угу.
Але, ну, ми це розуміємо, це ми бачимо знову ж на прикладі. Це істини загальної нашої історії, які не змінюються. Так от, для того, щоб Україна менше залежала від зовнішнього від партнерів, частина, я так розумію, значна частина коштів буде інвестована в розбудову і в розвиток українського ВПК. Маючи певні власні, скажімо так, бази, звичайно, у нас, якщо нам нададуть технології, у нас буде розгорнуто високотехнологічне виробництво. Для нас це лише добре. І ми зможемо, чим більше ми зможемо забезпечувати себе самі, тим буде краще. Тому казати, що Сполучені Штати Америки, вони, знаєте, як починають потихеньку зливатися, це буде не абсолютно некоректно. Просто Сполучені Штати Америки, бачачи досвід майже 2 років війни, розуміють, що у їх, скажімо так, у способі тому, як вони нам допомагають, потрібно дещо змінювати вектор і акценти, щоб підвищити ефективність цієї допомоги і щоб вона була більш перспективнішою.
Спасибі вам величезне за цей ефір, пане Андрію. Дякую, що долучились до нашого стріму.
Дякую вам.
Бережіть себе, до зустрічі.